Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячено ангелології. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Дивно, але поняття і явище демонологія значно зрозуміліше більшості широких кіл читачів, аніж її цілковита протилежність – наука про янголів. Як ніби підсвідомо чи свідомо люди вважають, що добре орієнтуватись у світі потворних і ворожих істот цікавіше і корисніше, аніж в ієрархії захисників такого тендітного і такого, по суті, беззахисного перед силою випадку, вже не кажучи про стихійні лиха і деструктивні вияви власної людської натури, людського життя. Натомість ангелологією і терміном, і явищем не здивуєш хіба професійних теологів та істориків релігії, плюс освічених вірян. Всі інші здебільшого погано уявляють, що таке ангелологія і навіщо вона потрібна. Чим би не пояснювалася ця химерна особливість людської свідомості, бажанням коперсатись у власних жахах, притому оминаючи увагою сили, які від цих жахів захищають, нині ми поговоримо про тих представників невидимого більшості з нас світу, що їх появою, словами та вчинками заповнено певні сторінки як Біблії, так і оточуючих її текстів. Про янголів, на чию несподівану підтримку так часто сподівались і отримували її деякі біблійні персонажі. А також, хоч і, напевне, з меншим суспільним резонансом, апокрифічні святі, канонічні святі і навіть звичайні люди. Відкриті джерела щодо походження ангелології повідомляють. Початок цитати. Ангелологія – наука або вчення про янголів. Предметом ангелології як богословської дисципліни є походження та природа янголів, їх місце та роль у складі небесного воїнства, янгольська ієрархія тощо. У взаємозв'язку з богословською, в тому числі християнською демонологією, вона переосмислює історію янгольського світу. В основу ангелології закладене божественне откровення як першоджерело відомостей про духовний світ. Вона є методологічною основою у розробці відповідних розділів у гімнографії, мистецтві поетичних творів, пов'язаних з християнським богослужінням, що стилістично поділяється на літургічні гімни, тропарі, кондаки, ікоси, стихірі, ірмоси, а також канони і акафісти. Також входить до тих формотворчих засад іконографії, які стосуються практичних аспектів шанування янголів у богослужінні. У радянському релігієзнавстві ангелологія та демонологія вважалися рівнозначними елементами мітології. Щодо походження янголів, ангелологія, спираючись на біблійні тексти та їх інтерпретації, повідомляє, що з моменту створення людини янголи за своїм призначенням службові сили служать промислу Божому, виконуючи доручення, дотичні до людей. У більшості випадків Бог не з'являється людям особисто, а довіряє своїм янголам донести до них свою волю. Янголи можуть з'являтися людям зримо і незримо, вступаючи з ними в контакт, або діючи не за волею людини, на її очах і своїми вчинками прославляючи Бога. Вони направляють і втілюють божественну благодать. Янголів незмірно більше, ніж людей, завдяки чому, як вчить християнське богослов'я, одразу після зачаття, тобто ще до народження людини, Бог надсилає кожному янгола-охоронця, який на небесах відповідає за цю людину перед обличчям Бога Отця. Відповідну думку зафіксовано у 18 розділі Євангелія від Матфія. У православній традиції одна зі щоденних ранкових молитов адресована янголу-охоронцю, даному Богом для охорони того, хто молиться, просвітити йому новий день, зберегти від усілякого зла, наставити його і направити його на шлях спасіння. Серед людей лише одиниці, старозавітні пророки, святителі, преподобні, за життя вивищуються до того, що Бог обирає їх, як і янголів, на роль посередників, які доносять його волю до людського племені. Кінець цитати. Образотворче мистецтво зображало янголів щонайменше з часів перших описів цих істот у священних текстах. Вже у храмі Соломона були присутні зображення мешканців небес. Початок цитати. «І зробив він у домі святого святих двох херувимів різьб'яною роботою і покрив їх золотом. А крила херувимів, довжина їх 20 ліктів, крило одного на 5 ліктів, дотикалося стіни храму, а крило інше 5 ліктів, дотикалося крила другого херувима, а крило другого херувима 5 ліктів, дотикалося стіни храму, а крило інше 5 ліктів, прилягало до крила іншого херувима. Розтягнені крила цих херувимів 20 ліктів, і вони стояли на ногах своїх, а їхнє обличчя до храму». Кінець цитати. Так повідомляє у перекладі Івана Огієнка третій розділ другої книги Хронік. Наразі найбільш докладні тексти слов'янськими мовами, присвячені ангелології, принаймні з приступних у відкритих джерелах, написані переважно дослідниками православного віросповідання.
Зокрема, доктор богослов'я архієпископ Сергій Спаський у книзі про поклоніння іконам, виданій у 1898 році, писав, початок цитати, «А херувими і донині служать престолом слави Божої на небесах, тому взагалі немає підстав відміняти їх зображення. Євангелісту Йоанну вони вже у Новому Заповіті показані серед престолу і довкола престолу Божого, як і пророку Єзекіїлю, дивись 4 розділ Откровення Йоанна та 1 розділ книги пророка Єзекіїля. Окрім херувимів, показані ще Йоанну Богослову 24 старці з золотими вінцями на чолі, що сидять довкола престолу Божого, і значна кількість ангелів і людей, що стояли на престолі у небесному храмі. Тому, між іншим, у християнських храмах зображаються не тільки херувими, але й інші ангели та святі люди, згідно образу небесного храму. Сам Господь Ісус Христос, вказуючи на дітей, сказав: «Дивіться, не зневажайте жодного з малих цих, тому що кажу вам, що янголи їх на небесах завжди, завжди бачать обличчя Отця мого Небесного». 18 розділ Євангелія від Матфія. Ясно, що святим ангелам слід вклонятись особливим чином. Прославлення істинних християн перед святими янголами він вважає за велику честь для тих християн. Кажу вам, говорив Господь юдеям, кожного, хто сповідує мене перед людьми, і Син людський сповідує перед янголами Божими. Дивись 12 розділ Євангелія від Луки. Святі янголи будуть співучасниками Господа на страшному суді. Святий апостол Павло виражає благоговійне шанування янголам, визначаючи вищих з янголів після Ісуса Христа. Перший розділ послання до Єфесян. Якщо янголи називаються у нього службовими духами, які посилаються для спасіння людей, то це не принижує їх, тому що сам Син Божий сходив на землю задля служіння, щоб віддати душу свою для викуплення багатьох. Отже, в Новому Заповіті немало підстав для того, щоб і християни вклонялись святим янголам, встановлюючи їх зображення у храмах, як поставлені були в Старому Заповіті у Скинії, а згодом у Соломоновому храмі зображення херувимів. Кінець цитати. На мою думку, спроби систематизації, приведення до логічного порядку, надання будь-якого, хоча б приблизного ладу речам, що їх природу важко зрозуміти, принаймні одразу, така ж невід'ємна риса людської природи, як, наприклад, потреба у вірі, у вищі сили, які захищають людину від зла. Власне, саме цій формі цікавості ми зобов'язані тим, що демонологію, так само як ангелологію, люди, які не сповідують жодної релігії, іноді вважають науками.
Спроба проаналізувати ряд явищ, узгодити дотичні до них тексти і таким чином синтезувати чужий досвід для того, щоб краще розуміти довколишній світ – основний чинник того, що називають поступом. Тож послідовні спроби виокремити науку про янголів в осібну дисципліну свідчать не лише про особливо цікаву гілку біблеїстики, але й про те, що людям, як і раніше, страшенно хотілося знати, кого саме Бог посилав до людей в тих випадках, коли не хотів лякати їх, спілкуючись з ними особисто. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучав випуск програми «Інший світ», присвячений ангелології. Над програмою працювали режисер Жанна Мірошниченко, звукооператор Ганна Іваненко, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.